Добрий день, шановні гості та усі присутні на нашому святі. З давніх давен, восени, коли землю вкриває жовте листя, коли у коморі вже лежить зібраний врожай, ми відзначаємо свято працівників сільського господарства. Сьогодні ми будемо прославляти тих, хто любить землю, вирощує хліб, садить сади, плекає землю квітами. Святковий захід, присвячений Дню працівників сільського господарства, оголошується відкритим. Слава Україні! Вклоняємося вам низько, хлібороби, хвала рукам вашим роботящим. І не дивно, адже саме на українській землі тисячі років тому нашими предками було створено найдавнішу хліборобську культуру. І сьогодні ми складаємо щиру подяку всім працівникам та спеціалістам сільського господарства, всім, хто своєю невтомною працею забезпечують нам щедрий урожай. Наш край завжди славився своїми чорноземами і людьми, якими плекають на рідній землі найсвятіший із скарбів – це хліб. У нас на Україні ведеться так, що хліб у хаті – то багатство, а сіль – то гостинність і щирість. Нашу Україну називають хлібним краєм, бо люди, що живуть тут, українці, вони великі працелюби, вміють гарно обробляти землю і ростити на ній хороші врожаї. Шановні аграрії, щиро вітаємо вас із професійним святом – Днем працівників сільського господарства!
До слова запрошуємо П'ятихатського міського голову Гілала Ісаєва.
Шановні аграрії, сердечно вітаємо вас з професійним святом, Днем працівників сільського господарства. В цей святковий день ми дякуємо тим, для кого селянська праця є сенсом життя, хто, незважаючи на труднощі, чесно і сумлінно щоденно робить свою справу. Ми шануємо тих, для кого осінь не просто гарна пора року, а підсумок зробленого за рік. Це свято дбайливих господарів, незалежно від форми власності та господарювання. Це свято людей праці, для яких безмежна шана до рідної землі визначена не тільки професією, але й людську долю. Це також свято усіх, хто переробляє сільськогосподарську продукцію, доглядає за тваринами, заготовляє корми, виробляє продукти харчування. Це великий і потужний комплекс, який працює як єдиним механізмом, де кожен працівник важливий. Відомо, як нелегко працювати на землі, скільки доводиться кожного року переживати і хвилюватися і за сприятливу погоду, і за майбутній врожай, і за ринок збуту, і як виростити, і як продати. Цього року всі думки були ще про те, що наші поля колосились під мирним небом. Умови праці були непрогнозовані та непередбачувані. Та все ж, незважаючи на напружену ситуацію, вам вдалося збирати гарні врожаї та забезпечити продовольчу стабільність держави. Аграрний сектор економіки є одним з базових, адже тримає основу життя держави та добробут її громадян. Аграріїв недарма називають годувальниками країни, адже з хлібного зерна починається потужність та сила нашої економіки, відповідно і розвиток всієї держави. Хочу подякувати всім причетним за витримку, за жертовну працю у будні і свята, за щедрість і мудрість, за допомогу у розвитку нашої громади. Спасибо за те, що працюєте з користю як для себе, для своєї родини, так і для громади, області, держави. Керівники господарств, приватні підприємці – найактивніші наші помічники. Завжди відгукуються на будь-які події у громаді, завжди готові допомагати і підтримати, ніколи не нарікають на труднощі. Молодим людям, що обрали для себе сільськогосподарську працю, бажаю успіхів, а ветеранам дуже вдячні за досвід. Ми всі знаємо, що саме сільське господарство є основою життєдіяльності наших сел. Тому розуміємо, що для подальшого розвитку села треба ще багато зусиль, щоб забезпечити належні умови гідного життя селян. Тож ваша праця і ви в цьому напрямку є дуже важливою.
Тож нехай не переводиться селянський рід на нашій п'ятихатській землі, а праця відданих їй трударів буде завжди належно оціненою. Велика подяка вам за любов до землі, терпіння і витримку в цей нелегкий час. Бажаємо, щоб і надалі втілювалися в життя ваші плани, задуми та сподівання, а погода і природа незмінно допомагали. Нехай ваша праця і надалі сприяє розвитку рідного краю, П'ятихатську громаду та добробуту всього українського народу. Успіху вам на рідній врожайній ниві, щоб кожне господарство було прибуткове. Нехай у ваших родинах буде злагода і затишок, здоров'я та радість. Всім бажаю миру та впевненості у завтрашньому дні. Зі святом вас! Дякую. Слава Україні!
Це свято – визнання державою звитяжної хліборобської праці на благо нашої країни. Це хвала мозолястим рукам селян, які знають справжню ціну хліба. Лише завдяки вашій наполегливій праці та умілому господарюванню у кожній українській оселі є хліб і до хліба. Нехай ваша віддана праця і надалі служить на користь державі, на благо України. Нехай щедро родять ниви, хай над ними буде мирне небо. Завжди світить сонце, а в кожному домі будуть добро та злагода. Бажаємо всім успіхів у праці, міцного здоров'я, людського щастя вам і вашим родинам. Сьогодні День сільських трудівників. Все міняється в цьому світі. Уряди приходять і йдуть, а політичні зірки сходять і гаснуть на нашому небосхилі. Укріплюються і ростуть міста, а сільська праця, як і раніше, необхідна всім і кожному. Плодами праці сільських жителів користується кожна людина в нашій країні. Всі, хто знаходиться в цій залі, справжні успішні люди, представники господарств, які, незважаючи на всі примхи сьогодення, живуть, працюють і досягають високих результатів. Ніщо так не тішить людину, як поціновування її праці, говорить народна мудрість. Тож сьогодні в цій залі прозвучать імена кращих фахівців, які є гордістю нашої громади. В цей знаменний день відзначимо найкращих працівників. Для відзначення кращих працівників сільського господарства запрошуємо п'ятихатського міського голову Гілала Ісаєва. Розпочинаємо церемонію нагородження. Подяка Департаменту економічного розвитку Дніпропетровської облдержадміністрації за досягнуті успіхи, працелюбність, витримку, вагомий особистий внесок у розвиток аграрного сектору та з нагоди свята Дня працівників сільського господарства вручається Назарчуку Миколі Сидоровичу, голові селянського фермерського господарства «Пролісок».
Подяка начальника Кам'янської районної військової адміністрації Олега Гапіча з нагоди Дня працівників сільського господарства вручається Зеленому Григорію Єгоровичу, голові фермерського господарства «Зелене». Грамотою міського голови за сумлінну працю, особистий внесок у розвиток сільського господарства П'ятихатської громади та з нагоди професійного свята Дня працівників сільського господарства нагороджується Зарівняк Руслан Петрович, водій селянського фермерського господарства «Пролісок». Негода Олександр Юрійович, механізатор селянського фермерського господарства «Прогрес». Овчаренко Олександр Станіславович, менеджер приватного сільськогосподарського підприємства «Деметра». Біляк Микола Миколайович, бригадир приватного сільськогосподарського підприємства «Злагода». Давиденко Вадим Вікторович, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва приватного сільськогосподарського підприємства «Каспій». Вознюк Микола Миколайович, фізична особа-підприємець.
Бондаренко Андрій Дмитрович, фізична особа-підприємець. Могилей Юрій Вікторович, водій аграрно-виробничого товариства з обмеженою відповідальністю «Агроцентр К». Сафронов Сергій Вікторович, тракторист аграрно-виробничого товариства з обмеженою відповідальністю «Агроцентр К». Костюк Іван Іванович, тракторист товариства з обмеженою відповідальністю «Перспектива ОК». Чмуневич Тамара Семенівна, оператор диспетчерської служби підрозділу «Елеватор» товариства з обмеженою відповідальністю «П'ятихатський комплекс». Лисяк Костянтин Володимирович, слюсар-ремонтник третього розряду, підрозділ «Механічний цех» товариства з обмеженою відповідальністю «П'ятихатський комплекс». Куліш Олександр Іванович, начальник виробництва «Гречка» товариства з обмеженою відповідальністю «П'ятихатський комбінат хлібопродуктів». Ткаченко Руслан Юрійович, начальник виробництва «Елеватор» товариства з обмеженою відповідальністю «П'ятихатський комбінат хлібопродуктів».
Дякуємо всім, церемонію нагородження завершено. Дзвенить колоссям нива золота, сповняє лан ранкова світла повінь, і літній день краси й наснаги повен, вінок пшеничний пісню заліта. Та пісня ллється радісна й простора, де простяглись хлібів дозрілі гони, де гримотять комбайнові загони, збираючи пшениці і жита. Вас вітаємо щиро сьогодні, хай же пісня крилата луна, і про зустріч цю добру, хай згадку у серцях залишає вона. Вас, дорогі працівники землі, з цим прекрасним святом своєю піснею вітає Інна Хемій.
Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця, мабуть, того, що Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори, мабуть, тому, що Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, це пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги, та не розділять Україну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, Південь і Донбас, одна єдина Україна назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, Нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі, за сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі, за сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Миру нам всім!
Одвічно так велося, життя хлібороба, його достаток і добробут залежали від врожаю. Через те й говорять, як вродить жито, то будемо жити. Важкою є праця хлібороба. Це і недоспані ночі, напружені дні, висушене сонцем обличчя. І сьогодні ми вклоняємось мужнім людям з золотими руками. Вітаємо зі святом керівників господарств, працівників контори. Довгий час Україна є передовою у закордонних рейтингах якості сільськогосподарської продукції. І це все завдяки невтомним рукам та завзятості людей, що нині в цьому залі та по всій країні відзначають своє професійне свято. Наші родючі чорноземи потребують не тільки теплих рук аграріїв, але і важких машин, що опрацьовують безкраї поля вітчизни. Шановні водії, інженери та всі працівники, чий незамінний внесок у механізацію, електрифікацію, автоматизацію технологічних процесів збільшує продуктивність сільськогосподарських робіт, ми щиро дякуємо вам за вашу працю. Господарям землі, матінки, мудрим, самовідданим, невтомним, натхненним трудівникам, хто розумом і руками, серцем і душею, з великою любов'ю до праці щодня долучається до високого творення, забезпечення добробуту держави, наші вітання і вдячність. Бажаємо щастя, довголіття, настрою гарного на ціле століття, щоб життя було щасливим і багатим, і щоб кожен день прожитий вам здавався святом.
Без перебільшення, це всенародне свято, оскільки від повсякденної хліборобської праці залежить здоров'я нації, добробут нинішнього та майбутніх поколінь. Вклонімося рідній землі і людям, для яких нелегка праця була і залишається сенсом життя. Хай щастя панує у вашому домі, і успіх хай буде у всьому й завжди. Хай матінка Божа вас оберігає від зла та недуги, від горя і біди. Радості, успіхів у праці, міцного здоров'я і людського щастя вам і вашим родинам. Нехай щедро родять ниви, хай над вами буде мирне небо, завжди світить сонце, а у кожному домі будуть добро та злагода. На прощання вам побажаємо миру і радості щиро усім. Не старіти вам, молодіти вам і збагачувати свій дім. Дай вам, Боже, щасливо дочекати і на той рік сіяти, орати, щоб здорові були, гарні та рясні врожаї збирати. Щастя, миру, здоров'я, добробуту, невичерпної наснаги та подальших успіхів у ім'я розвитку і розквіту нашої країни. Нехай сільське господарство розвивається швидкими темпами, а ваша сфера діяльності приносить вам задоволення та хороший заробіток, а людям користь. Низький уклін за вашу щоденну працю. Добрих вам засівів, рясних сходів та щедрих ужинків. Зустрічайте, своєю піснею вас вітає Тетяна Атачук.
Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Хай щастя ваші плечі окутає крилом, хай кожен теплий вечір дарує вам любов, нехай усмішки сяють та радують слова, а всі, хто вірить, мають в житті лише дива. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Я вам бажаю щастя без краю, Вітер надасть сили знов, і кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Завжди подяку майте за кожен новий день, та серцем зігрівайте близьких до вас людей. Хай лється воно грає, дітей щасливий сміх, примножимо, що маєм, розділимо на всіх. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов, і кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов, і кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Я вам бажаю, я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов, і кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов, і кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов.
Святковий захід, присвячений Дню працівників сільського господарства, оголошується закритим.
Дорогі наші працівники сільського господарства та гості свята, ми не говоримо вам до побачення, ми говоримо вам до зустрічі. Бажаємо вам, щоб над вашим домом любов процвітала, а у вашій хаті слава лунала, щоб вашою втіхою були ваші діти. Дай вам Боже щастя, здоров'я на многії, многії літа. Дякуємо, до нових зустрічей!